На сьогоднішній день, за даними управління соцзахисту міськради, в Одесі зареєстровано понад шість тисяч переселенців із Луганської області, які були змушені евакуюватися після двадцять четвертого лютого. Для допомоги їм у місті за ініціативи керівництва Луганського регіону створили координаційний хаб.
Було прийнято рішення в кожній області відкривати гуманітарні штаби, в яких надається різноманітна допомога. Це і якісь юридичні аспекти, це і допомога в працевлаштуванні, можливо, пошук житла. І головне – це допомога от гуманітарними наборами, тому що в людей абсолютно різна ситуація.
У кожного з цих людей своя історія. Гура Тетяна Олександрівна згадує, евакуювалися на початку весни.
Я приехала в город Приволье, Северо- Северодонецкий район, Луганская область.
Ви з Привілля. Що у вас там трапилось? У вас житло ціле?
Нет, у мене не ціле житло. восемнадцатого марта в нашу пятиэтажку попали три ракеты. Рядом стоящий подъезд две. Был ужасный пожар, горел газ. Э, Потом окон, окон, стекол, ничего. Крики, шумы, кого-то переклинило двери. Люди просто могли заживо сгореть в своих квартирах. Но це було пять утра. Ехали наши З С У, проезжали мимо, люди кричали, конечно, не помогли, потому что двери переклинило.
З області виїхала того ж дня, додає жінка. Речей із собою брали мінімум, тому зараз напередодні холодів основна потреба у теплому одязі та зимовому взутті. Звертаються переселенці і за консультаціями з конкретних питань, розповідають у керівництві хаба.
Ну, юридична допомога, питання, от поїхали, хата зруйнована, що робити? Розказуємо, підказуємо, як зареєструватись в Дії, там нотаріальні якісь питання, мама загинула, не вступили в спадок, що робити зараз, будинка вже нема.
Але, на жаль, не на всі питання можна дати чітку відповідь, кажуть співробітники центру.
Питання, коли, коли, всі, коли ми повернемось? Всім хочеться допомогти, хочеться, щоб найшвидше, ми самі хочемо найшвидше повернутися додому. Але це саме головне питання – повернутися додому і в свої домівки.
Питання, що хвилюють, луганчани поставили голові свого регіону Сергію Гайдаю під час його візиту до Одеси.
Ну, во-первых, судьба нашего города, когда мы туда вернемся, и як мы будем отстраивать разрушенное. И вопрос о коммуникациях, это самое главное, чтобы газ, вода и так далее. Ну, будем помогать, конечно, будем помогать.
Главное, куда вернуться, чтобы остальные не разрушили, вот и все.
Центр допомоги переселенцям із Луганської області працює в Одесі вже понад місяця. Спочатку у пріоритеті була координаційна робота. Тепер же підопічні хаба можуть отримати і конкретну гуманітарну допомогу – продуктові набори. Ще один частий запит переселенців – допомога з ліками. Його найближчим часом буде вирішено, заявив Сергій Гайдай.
Ми запускаємо зараз медичні послуги. А для чого це робиться? Тому що певні люди хворіють, до прикладу, на цукровий діабет. Їм потрібен інсулін. Держава повинна інсуліном забезпечити безкоштовно. Тому ми це і робимо, відновлюємо наші медичні заклади, щоб надавати такі послуги, як безкоштовні там медичні так само.
Самі переселенці кажуть, вдячні Одесі та одеситам за прихисток та підтримку.
Дуже багато людей допомагають, таким, як ми, переселенцам. Благотворительные фонды работают. И в основном люди такие внимательные, вдячливые, такие не останутся в стороне твоей просьбы, там, беды и так далее. Ну, Одесса молодец, она дуже помогает именно таким вот, як я.
І все-таки такий хаб луганчанам потрібен. Розкидані по всій Україні, вони хоч тут можуть зустрітися із земляками.
Люди дуже були раді, що земляки, їм хочеться пообщатися зі своїми. Тобто це все гарно, звісно. Ми самі отримали допомогу від Одес, Одещини, це дуже гарно, але людям хочеться своїх, бачити своїх, чути своїх, якусь вісточку з дому.
Самі співробітники координаційного центру також переселенці з Луганського регіону. Олена Колосова в минулому співробітниця Укрпошти. Після двадцять четвертого лютого на півроку залишилася без роботи і врешті-решт зважилася на евакуацію.
До цього у серпні місяці я переїхала з сином до міста Одеси, тому що середній син в мене тут навчається. Самі ми теж з Луганської області, там теж в мене ще родина залишилась, в мене там син, син і чоловік залишились там, так як не можуть виїхати з окупованої території.
Але все ж таки всюди добре, а дома краще. Мешканці Луганська вірять, що дуже скоро зможуть повернутися до рідного міста.
Я тут, а душа там. Конечно, конечно, я хочу домой. Все хотят домой, у кого не спросишь. Всі дуже хотят домой.
Нам доведеться дуже багато роботи зробити для того, щоб відновити все те, що розбила російська армія, щоб відновити все те, що вони знищили, але відновимо обов'язково.